8 серпня у Красноградському краєзнавчому музеї вшановували тих людей, які своєю невтомною працею протягом кількох останніх десятиліть розбудовували наше місто, зводили житлові будинки, школи, дитячі садочки і магазини. Ветеранів будівельної галузі привітали представники районної і міської влади, заступник голови районної ради Віктор Захожай, заступники міського голови Валерій Кицюк та Катерина Єніна. Кожен із них знайшов чимало теплих слів на адресу винуватців урочистого заходу.
І я дякую за те, що ви будували, що ви є. Хай буде мирне небо, здоров'я, процвітання Краснограду, і щоб Красноград розвивався, Красноград будувався. Ну, а ми при цьому теж допомагали і приймали активну участь.
Знаєте, ще з часів навчання в Немирівському будівельному технікумі запам'яталось одне прислів'я, яке тоді я його не розумів, тільки зараз всі годи починаєш його розуміти. Хто не будує, той не живе. Ви знаєте, в цих чотирьох словах заложений весь смисл нашої професії будівельника.
Правильним буде згадати сьогодні імена людей, які довгий час стояли також разом з вами на розбудові нашого міста. Перш за все, це ім'я людей, які були міськими головами. З 1973 року, 20 років, місто очолював почесний громадянин Краснограда Федір Костянтинович Чухай. На цьому святі присутній міський голова, який має безпосереднє відношення до будівельної галузі, до будівельної професії, міський голова двох скликань Анатолій Григорович Терещенко. Вам в основному довелося працювати тоді, коли було піднесення. Їм доводилось працювати тоді, коли було нелегко. Нам доводиться працювати тоді, коли ще важче. Ви будували, ви розбудовували. Зараз зовсім інші часи. Але не дивлячись ні на що, ми зберігаємо традиції, ми зберігаємо пам'ять. Ми говоримо вам сьогодні велике спасибі.
Спогадами про минулі часи, за яких наше місто набувало сучасного вигляду, поділився почесний громадянин Краснограда Володимир Гонтар.
Все было сделано нами, строителями, сидящими, стоящими, за годы с 1970 по 1991 год. Практически Красноград вырос за 20 лет с 70-х по 90-е годы.
Первый дом, который начинался строиться у нас в Краснограде, пятиэтажный дом, это был дом Харьковская, 123, где прорабом был Анатолий Иванович Гуржей. Значит, я был там мастером. То есть мы начинали первое многоэтажное строительство в городе Краснограде. И вот за 20 лет все, вы можете представить, все, что вам показали, это практически все 20 лет строилось. Почему строители последние не праздновали и забыли за них, что, кажется, они есть? Да потому что практически ничего не строилось. Последнее строительство закончилось, ну, в основном, это 95-96 год, ну и школа пятая возросла, потому что она затянулась долгие-долгие годы, не было денег, и она так брошенная была, и потом Илья Иосифович Рыбчич, дай бог ему здоровья, значит, все-таки решил ее закончить, эту школу, благодаря, конечно, Министерству газовой промышленности. А в настоящее время ничего, понятно, не строится, и жалко, конечно, тому поколению, которое сегодня вот, ну, у нас на глазах растет, и нечего будет показать и вспомнить и строить. А мои внуки даже говорят: «Дедушка, покажи, что ты строил» и так далее. Я показываю, потому что есть что показать.
Серед гостей свята майстер виробничого навчання професійного ліцею Ганна Калантай. На сьогодні цей навчальний заклад здійснює підготовку робітників будівельної галузі.
Спочатку було створено на базі пересувної механізованої колони номер 2 тресту «Лозовсільбуд» Красноградське професійно-технічне училище номер 28. Виробничою базою училища була пересувна механізована колона номер 7 тресту «Лозовсільбуд». Основною функцією училища була підготовка спеціалістів будівельних професій для будівельної промисловості УРСР.
Свято було із приємним підтекстом. Хорошого настрою присутнім додали творчі виступи наших самодіяльних артистів.